Доброго вам здоров'я, шановні! друге листопада. Сьогодні Православна Церква згадує мучеників Акиндина, Пегасія, Афонія та інших із ними. Сьогодні в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас неділя, а в неділю гріх робити. Про це в українського народу була отака оповідка про те, як одна жінка в неділю надумала працювати.
Одна жінка хотіла дати свиням їсти, хотіла накришити гички чи чогось там до цебрика. А тут вибігла з-під лавки гадина і стала бігати по хаті. Так крутиться коло тої жінки, так крутиться, а та тоді вкрик. Позбігалися всі, стали шукати, а гадини нема. А то гріх показався був.
Сьогодні хочеться побажати всім глядачам добробуту, щоб в серці було світло, в домі щоб було затишно, в справах лад. Нехай ваше здоров'я буде міцним, настрій рівним, а кожен новий день приносить впевненість і теплі миті. Бажаю, щоб гроші до вас приходили стабільно, примножувалися і підтримували всі ваші добрі починання. Нехай в стосунок буде щирість і довіра, в думках ясність, а поруч люди, з якими тепло та спокійно. І хай цей день принесе мудрість, гармонію та відчуття, що все у вашому житті складається як треба. У цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не можна робити другого листопада, в неділю, коли церква вшановує святих мучеників. Цей день здавна вважався особливим, день випробувань віри, подяки за терпіння і сили духу. Прикмети на друге листопада розповідають, як провести цей день, щоб здобути небесну підтримку, очиститися від сумнівів і не допустити в своє життя лиха. Казали, якщо цього дня помолитися з чистим серцем, Господь укріпить у важкі хвилини, а якщо з гнівом чи заздрістю, від вас відвернеться удача, тож будьте обачні. Недільний день завжди сповнений спокою роздумів, але цього разу він несе ще й глибоку духовну силу. Тож, як правильно провести друге листопада, щоб отримати благословення святих мучеників, зберегти добробут в родині та мир в душі, дивіться далі. І сьогодні, другого листопада, в неділю, я дякую Господові Богові. І дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. другого листопада в церкві згадують святих Акиндина, Пегасія та інших з ними, мужніх, відважних християн, які були радниками при дворі перського царя Сапора другого. Попри високі посади, вони зберігали віру в таємниці, допоки не настали часи переслідувань. Тоді про них донесли цареві, і святі відкрито заявили про свою віру в Святу Трійцю.
Після цього почалися випробування, але мужність святих була настільки великою, що навіть ті, хто їх переслідував, вражено відступали. Цар зомлів від побаченого, коли були муки, і лише молитва святих повернула йому сили. Однак він не зрозумів цього знаку, назвав все чарами і наказав продовжити катування. Та навіть коли їх підвісили над вогнем, мотузки розпалися, а полум'я згасло. І знову цар не зміг осягнути велич того, що побачив. Коли він почав лихословити, святі попросили Господа зупинити його. Цар занімів, а потім, охоплений розпачем, почав поводитися дивно. Святий Акиндин знову проявив милосердя і через молитву звільнив його від німоти. Але серце правителя залишалося закритим. Він наказав покласти святих на залізну решітку і запалити вогонь. І цього разу небеса втрутилися. Пішов дощ і все погасив. Цей дощ став знаком не лише Божої присутності, а й оновлення. Багато людей, бачачи, що відбувається, увірували в Христа. Святі звернулися до них із закликом прийняти хрещення цією дощовою водою, як благословенням згори. Навіть один із колишніх катів Афоній розкаявся, попросив пробачення і став на шлях віри. Наші предки вірили, якщо сьогодні помолитися святим Акіндину, Пигасію та іншим з ними, то можна отримати захист у тяжких випробуваннях, зміцнення віри та підтримку тоді, коли навколо нерозуміння, осуд або несправедливість. Ці святі були покровителями тих, хто стоїть за правду попри тиск, кого не чують або чию віру намагаються зламати. До них зверталися, коли доводилося йти проти течії, коли доводилося захищати свою гідність, коли людина залишалась із труднощами сам на сам. Вважалося, що святі можуть заступитися і допомогти зберегти внутрішню силу, не впасти духом, вистояти, як вистояли вони самі. А ще допомогти знайти спокій, коли надто багато болю чи страху, та підказати вірний шлях, коли вибір здається надто складним. Сьогоднішній день вважали особливим. Він ніс в собі і передчуття, і надії. Люди не лише святкували, а й загадували бажання, вірячи, що саме сьогодні вони мають найбільший шанс здійснитися. Дівчата і парубки на день Акиндина ворожили на долю, а господарі дбали про добробут. Мололи зерно, а щоб вберегти його від всякої напасті, розвішували над мішками обереги. Казали, що це захищає від вогню, блискавки і лихих очей.
В народі вірили, що святі Акиндин і Пігасій саме цього дня обходять засіки, придивляючись до людських вчинків. Ті, хто тримав хліб у порядку, в чистоті, шанував працю і не марнував зерна, могли сподіватися на ласку святих. А от недбалість чи зневага до врожаю вважалася прикметою, що добром не закінчиться. Природа теж підказувала своє. Якщо день був з мороком, з багнюкою, значить, справжня зима ще не поспішала. А от коли синиці туляться ближче до вікон, це вже сигнал, що холод незабаром. Галки, що кружляють над двором, віщують снігопади, а чисте, безхмарне небо – це натяк на те, що мороз вже близько. Що не можна робити сьогодні? друге листопада – це день, коли варто бути особливо уважним і обережним з вогнем. Наші предки вірили, що полум'я вимагає шани, тож залишати печі, свічки чи багаття без нагляду небезпечно не лише для хати, а й для долі. Кажуть, як запалив, так і доглядай, бо вогонь все бачить. Вважалося, що образа, якщо вона вже оселилася в серці, цього дня може надовго відвернути від людини удачу. Тому на друге листопада намагалися відпустити всі непорозуміння, пробачити і не думати про погане. Особливо не пускати в голову думки про помсту. Цей день наче дзеркало, що віддаєш, те й повертається. Гроші сьогодні теж радили не витрачати на великі покупки. Мовляв, куплене цього дня може або швидко зіпсуватися, або розчарувати. А ще не час щось виносити з хати. Навіть сміття намагалися притримати до наступного дня, бо вірили. Разом із ним можна ненароком викинути з дому щастя. А хто вмів придивлятися до пташиних звичаїв, той звертав увагу на снігурів. Їхній спів ніби натякав – скоро прийдуть морози. друге листопада в дві тисячі двадцять п'ятому році припадає на неділю. У давній українській традиції неділя вважалася першим днем тижня. Саме з неї починався новий життєвий цикл. І хоча нині ми звикли починати тиждень із понеділка, в народній уяві неділя досі зберігає особливий урочистий статус. З нею пов'язували спокій, свято і жіночу силу. Поруч із середою, п'ятницею та суботою неділя вважається жіночим днем.
У неділю хліба ніколи не пекли, ні в п'ятницю, ні в неділю не пекли. Я знаю з давніх давен. Але якщо спечеш хліб у неділю, то будеш пекти кожного дня. Саджали в неділю курей на яйця, як люди з церкви йдуть, аби курчата живо скоро вилазили. У волосся вставляють собі притім перо, аби кури були чубаті, бо чубаті лагідні.
В народі навіть виник образ Святої Неділі, доброї, лагідної покровительки. З утвердженням християнства святкування неділі почало набирати сили і вже вписувалося в нову релігійну традицію. Ну, насправді, ви ж пам'ятаєте, я вам в п'ятницю розповідала, що досі у нашого українського народу до приходу християнства таким важливим днем для відпочинку вважалася п'ятниця, а от саме неділя стала насаджатися як вихідний день, як день духовний, як день, коли треба сходити до церкви. От саме це почало насаджатися, коли прийшло християнство саме на наші землі. Щоб люди почали по-справжньому шанувати цей день, шукали знайомі для них форми, звичаї, легенди та застереження. Ці уявлення поступово закріплювали в церковних постановах, указах і навіть на Вселенських соборах. Цікаво, що спершу звичаї святкування неділі формувалися під впливом юдейських традицій. А от першим правовим документом, який офіційно проголосив неділю святковим днем, став едикт імператора Костянтина в триста двадцять першому році. В ньому прямо заборонялося працювати в цей день, хоча селянам ще дозволяли обробляти землю, якщо було потрібно. А от міські жителі, ремісники, судді, чиновники мали відкласти все і присвятити цей день молитві повністю. Та народ не одразу звик до таких обмежень. Часто в неділю ходили не до храму, а до цирку чи на інші гуляння. Тож церква знову і знову поверталася до цього питання. Особливо серйозно за дотриманням святковості недільного дня стежив імператор Лев Перший, який в грудні чотириста шістдесят дев'ятого року запровадив чіткі правила. Цього дня мали звучати молитви, панувати спокій і добрі справи, а будь-які публічні видовища заборонялися. У недільний день не можна було торгувати, проводити будь-які судові процеси, божитися, полювати, виконувати будь-яку роботу в полі з волами, доїти корів, пекти хліб, збирати врожай, стригти волосся, стригти нігті, а також прати. Не можна було в неділю до кінця церковної служби виносити із хати сміття, бо розведуться пацюки. Цей звичай був зафіксований на Херсонщині. Відомо, що українські жінки були добрими господинями, тому вдосвіта прибирали в хаті, щоб неділеньку до хати впустити, бо вночі янголь по хати, по хаті ходить. Суворо заборонено сьогодні рубати дрова, бо матінці Божій в лице тріски летять.
Неділя присвячена Богові, і тому з'явився в Україні звичай кожної неділі ходити до церкви на утренню до причастя. До причастя не можна снідати, що своєю чергою виникла заборона ще після цього і на снідання в неділю. В зв'язку з чим кмітливий українець придумав промовку: «Співання в п'ятницю, а снідання в неділю ніколи не минеться. До обідні гріх їсти, поки не вийдуть із церкви. Як їстимеш до обідні, долю свою проїси», в таке вірили наші предки. На Харківщині також заборонялося рубати в неділю будь-що сокирою. Гріх на колоть в цей день трісок, їх треба було ламати, якщо треба було, а не колоти. Серед народу побутувало вірування, що відрубане в неділю поліно після семи років, якщо зберегти його, неодмінно само загориться і згорить. Пояснювалося це такою оповіддю. Один заоскольний селянин відрубав сокирою в неділю кінчик ременя. І що ж? Дружина цього селянина народила дитину з розсіченою верхньою губою. З приводу посту, то в неділю посту немає. Сьогодні можна їсти будь-яку скоромну їжу, яку хочеться. Можна вживати рибу, м'ясо, яйця, тваринні будь-які продукти, все, що пов'язане з маслом, так само молочні продукти дозволяються до вживання сьогодні. Єдине, що бачите, снідати не можна, поки не сходите до церкви. Такі звичаї у нас були, так, в принципі, день не пісний, можна абсолютно спокійно сьогодні поласувати будь-якою стравою з нашої багатої української кухні. На небі за місячним календарем в нас другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року зростаючий місяць. Але в неділю ми нічого не робимо, тож і прикмети другої квартирі нам ні до чого сьогодні, в принципі. Стрижка в такий день заборонена, незважаючи на другу квартиру місяця, зазвичай на другу квартиру добре стригтися, але бачите, якщо це неділя, то ми таку справу не робимо в цей день. А от сни проти неділі можуть бути віщими на зростаючому місяці, звісно, це така в нас прикмета є. Значить, якщо прогримить грім у вісні, вам присниться грім, це до звістки. Якщо хмари побачите у вісні, це до здоров'я. Якщо град вам присниться, значить хліб буде хороший і взагалі це до добробуту. Річка сниться до дороги або до путі кудись, кудись будете їхати або йти. Якщо вода насниться, то щось добре. Це на здоров'я. Якщо купатися в воді будете у вісні, то це так само добре.
Буря сниться на сварку. Якщо болото наснилося, це до пліток, якихось небажаних таких пересудів за вашою спиною про вас. Ячмінь сниться до удачі по хазяйству. Просо сниться до якогось прохання, хтось вас щось попросить, майте це на увазі. Гречка дуже поганий сон насправді, не дай Боже. Це якась чорна болість. В будь-якому разі, щоб не сталося нічого злого під час сну, щоб не допустити під час сну відьму до вашого тіла, треба, лягаючи спати, перехрестити подушку і сказати, щоб снилися добрі сни. Чесний хрест в головах, Божа міць в ногах, чисте місце підо мною, сам Господь надо мною. Вірили також, що снами в українській традиції завідує святий Йосип. Тому, якщо присниться щось страшне, проказували таке: нехай святий Йосип на все добре переносить. Можете використовувати ці два замовляння, я залишу текст в першому закріпленому, звісно, коментарі, як я завжди роблю, в принципі, з замовляннями. Зможете скористатися принагідно цими замовляннями, дуже вони корисні, і насправді їх можна не тільки сьогодні використовувати, а в будь-який день, те, що стосується снів. Ну, оскільки ми тлумачимо сьогодні сни, я просто, ну, такі замовляння є сенс давати тільки тоді, коли сни можуть бути віщими, дійсно. Якщо вас щось налякало у вісні, то щоб перетворити оце саме поганий такий сон на якийсь добрий сон, то треба промовити замовляння. А якщо це відбувається в дні, коли сни не віщі, або на спадаючому місяці, у нас на спадаючому місяці взагалі сни не вважаються віщими, то, в принципі, воно і не треба такі замовляння говорити, все одно воно нічого не, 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 не вартує, не значить, не означає нічого такий сон. Він просто пустий, він ні про що, він не збувається абсолютно точно. Скільки це читати, ну, оці приповідки, ну, це приповідка. А, про чесний хрест в головах, це, в принципі, ну, я кажу, що це замовляння, насправді це народна молитва, можна один раз прочитати, цього достатньо. Ну, і, і зрештою, ця приповідка, так само, нехай святий Йосип на все добре переносить, це так само приповідка. Тобто, можете три рази, в принципі, прочитати, якщо відчуваєте, що малувато щось. Можете прочитати три або три по три, але, в принципі, можна, я думаю, що по одному разу все це прочитати, бо воно якось на таке на замовляння прям не тягне. Ну, просто приповідка. І вона допомагає, вона дійсно дієва. Залишу текст в першому закріпленому коментарі. Я ще раз хочу нагадати, шановні глядачі, що в мене всі замовляння автентичні, стародавні. Це не новоділ якийсь, це справжні стародавні українські замовляння, справжні стародавні українські народні молитви і приповідки так само, ті, що допомагають в різних ситуаціях життєвих, в різних життєвих обставинах. Це все в мене автентичне, тому можете це використовувати. Це з З давніх давен так повелося. І якщо воно, знаєте, так довго зберіглося, ще й нам передалося, напевно, що щось в цьому є. Якась сила така є. Вища сила, сила народна, сила, можливо, намолена оця. Щось в цьому є. Ну і зрештою іменини. Іменини другого листопада в нас святкує Костянтин. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників, побажати іменинникам міцного здоров'я, щирої радості та душевного спокою. Хай життя буде сповнене гармонії, теплих зустрічей і добрих новин. Нехай в серці завжди панує віра в краще. В домі буде любов, буде злагода, а небесні покровителі нехай оберігають від всього злого і благословляють на добрі справи та на щасливу долю. Ось такий сьогодні день дуже-дуже цікавий, шановні глядачі. А ми з вами вже переходимо, ну ми вже перейшли фактично, в принципі, в наступний місяць, і цей місяць вже настав, це листопад місяць, у нас вже друге число сьогодні було. До речі, дуже цікаво, в гуцульському народному календарі сказано, що цей, цей місяць називається падолист. От ми листопад кажемо, а в них написано падолист, щоб ви знали, просто дуже цікава назва. Хоча в деяких джерелах кажуть, що колись листопад називали груднем. Грудень або грудкотрус ще казали. Також казали на цей місяць братчини, тому що братчини відбувалися. Братчини у нас відбувалися, до речі, перед Михаїлом. Вже Михаїл у нас дуже скоро. Готуємося до цього свята. Через те, в принципі, і назву місяця так само на це розповсюдили. А ще казали листопадець, а ще казали напівзимник. Бачите, дуже цікаво насправді. Дуже цікаві назви цього місяця. Ну, зараз ми вже маємо з вами листопад в загально вживаному значенні цього слова. І сьогодні, другого листопада, я вам дякую за цікавість до українських традицій, за час, який ви приділили вивченню цих традицій. Завтра буде новий дуже цікавий день, тому обов'язково повертайтесь на цей канал, на канал «Яке сьогодні свято», щоб зрештою дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити на цьому каналі. Як ви знаєте, я е, звертаюся до неперехідних свят, до церковних неперехідних свят та народних неперехідних свят, а також розповідаю про перехідні свята народні та перехідні народні звичаї. Це, напевне, що єдина така місцина в всьому інтернеті, де можна актуальну інформацію про дві тисячі двадцять п'ятий рік, такий народний календар на цей рік, який я складаю в режимі, ну, реального часу, можна так сказати. І можна про це дізнатися саме тут. Тому обов'язково завтра повертайтеся і дізнайтеся. А я буду чекати з нетерпінням зустрічі з вами. Сьогодні ще раз вам дякую, будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!